Варю в мультиварці капусняк. Квашену капусту промила, порізала дві картоплини кубиком, відправляю от такий шмат курочки і залишилося мені ще почистити одну картоплинку цілу. Потім я її буду м'яти. Готуватиму на програмі тушкування 2 години. Слідом добавляю картошину. І відразу добавляю пшоно. Пшоно попередньо я залила гарячим кип'ятком на 15 хвилин і добре-добре промила. І от на цьому етапі вже закриваю, нехай вариться. Добавлятиму до капусняку от таку фасольку. Тут є, бачите, і морква, і цибуля, і перець болгарський, і томатний сік. Так що вже окремо якусь засмажку я не робитиму. Приготування підходить до завершення. Цілу картоплю я пом'яла, м'ясо від кістки відокремила. От дістала з морозильної камери зелень, кріп в мене зелена цибулька, сіль, суміш перців приготувала, лавр і в мене такий, знаєте, кріп сухий ще є. Він дуже такий, знаєте, дає гарний-гарний аромат. І там під низом ще горошком перчик в мене є. До закінчення приготування залишилось 10 хвилин. Добавляю фасоль, суміш перців, лавр. Так, зелень ще трішки пізніше. Зараз посолю і буду пробувати капусняк на сіль. Довела до смаку, добавила солі ще, от зелень добавляю. Все гарно перемішаю. Друзі, капусняк смачний, я вже його спробувала. Але залишатиму ще на хвилин 20, щоб гарно-гарно настоявся. І будемо з вами разом обідати. Запрошую до столу. От таким вийшов мій капусняк, який я готувала в мультиварці на програмі тушкування. Добавила сметани, перчик молотий, дуже полюбляю. От.
Попугайчик разом зі мною щебече. Приготувала шматочок сала, часничок і печінковий паштетик в мене був. Можна було ще і цибульку в прикуску, ну це можна буде в процесі зробити. Перемішую, друзі. За кадром, звісно, я вже пробувала. Капусняк вийшов дуже смачним. Знаєте, в цій мультиварці, і особливо ця програма тушкування, робить перші страви і взагалі страви такими, знаєте, ну дуже-дуже смачними. Таке враження, що готуєш в печі по смаку, по смаку. Усім бажаю приємного апетиту. Хто зголоситься готувати, готуйте. Або в мультиварці, або на плиті. В мене багато є капусняків варених і на Ютубі, і, по-моєму, в Тіктоці я вже щось викладала. Пробую, пробую і вам скажу. Ну, я впевнена, я ж куштувала. Ай, дуже добрий, дуже такий, ну, просто не передати вам, який смак. Я в своєму житті капусняки варила дуже різні. Із грибами, із сушеними, із такими грибами свіжими. От. Ну і на курці, на м'ясі, на ребрах, ну, на всьому, що <laughs> тільки не придумаєш. Пшоно гарно розварилося, дало таку в'язкість. Ну і картопля, ту, що я пом'яла, ціленька. Друзі, готуйте, ви не пошкодуєте. На цей раз в мене присутня ще фасолька. Ну, нема слів. Як сама себе не похвалиш, то ніхто не похвалить. Ну, це я жартую. Дякую всім, хто дивився це моє відео. Дякую за ваші підписки, коментарі. Добра всім і миру!